Друзья, подписчики, всем привет! Ви на каналі Шалений тракторист. Ну що, друзі, хочу вам показати соняшник від компанії Лідеа Агора. Класичний гібрид, друзі. Класний соняшник, мені дуже він подобається. Якщо чесно, я в захваті від нього. Він стоїть просто космос. Дивіться на це лопате листя. Це, щоб ви розуміли, друзі, навіть жодної підкормочки тут не робив, тому що я не вліз, бо він високий. Дивіться, який він. Ось уже бджілки працюють, гудуть. Зараз трішечки зніму, вам покажу. І буду тікати, щоб вони мені не дали жару. Опа. Ось показую вам знизу. Отакий соняшник. Місцями бур'ян поліз, але я вже нічого не буду робити, тому що вже пізно. А спочатку було все дуже, друзі, чистенько, гарно. Ось такі красені вже. Звісно, спека у нас зараз, друзі, 37-38 в тіні. 40 з копійочками буде, друзі, на сонечку, але він стоїть і показує гарно себе. Так що отакий соняшник, кому, друзі, треба, номер компанії Лідеа буде в описі, телефонуйте, замовляйте. Будете мати гарний соняшник. Я дуже задоволений цим соняшником. Агора, звісно, пушечка. Реальна пушечка. Ось дивіться, стовбура які. Ну, я думаю, той, хто розуміється, той все зрозумів. Отак от. От така, друзі, красота. Так що дякуємо компанії Лідеа за якісне насіння. Будемо, друзі, чекати, як налється, як появиться кошик, який буде кошик, покажу, все розкажу. Буде обов'язково уборочка, відеосйомка, будемо все знімати, показувати, розказувати. А хто дивиться це відео, поставте мені лайкосик і обов'язково прокоментуйте, як ви думаєте, як цей соняшник себе покаже. Дивіться, бджолки що роблять. Не буду лізти, бо щось вони можуть бути злі. Чесно, я вражений цим соняшником. От такий соняшник, друзі. Компанія Лідеа. Дощів взагалі не було від посіву, навіть були всходи рвані. Потім пройшов дощик легенький один і все. І вчора був теж маленький поморосів тут і все. Ну, в принципі, все пучком. Так що дякую всім за увагу, гарного дня, гарного настрою.